Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати відомого, добре вам відомого, а особливо тим вінничанам і тим подолянам, які цікавляться спортивним життям нашого краю, добре вам відомого спортивного журналіста. У мене сьогодні в гостях голова Асоціації спортивних журналістів Вінниччини Михайло Шафір. Міш, я радий бачити тебе в нашій студії.
Вітаю, дякую за запрошення.
Е, дякую, що прийшов. Розумієш, дякую, що прийшов. Адже я цілий час підкреслюю, наша е, інформаційна служба також цілий час підкреслює, ми працюємо з першоджерелом. Ми постійно намагаємося надавати тільки вичерпну і тільки об'єктивну, і тільки офіційну, навіть можна так, перевірену інформацію. В даному випадку інформація, яка стосується життя, спортивного життя нашого краю, в основному вона йде через тебе, саме через таких журналістів, як ти, через Асоціацію спортивних журналістів Вінниччини. Декілька слів. Ми, до речі, от, е, до цього моменту я себе ловлю на думці, що ми до цього е, часу, по-моєму, один раз ми тільки говорили про спортивну, про Асоціацію спортивних журналістів Вінниччини. Декілька слів, будь ласка, про асоціацію.
Асоціація спортивних журналістів Вінниччини працює вже майже рік. Ну, найбільш активними її учасниками є Георгій Георгійович Самков, він ветеран спорту, і він заступник голови Асоціації ветеранів вінницького спорту. У нас є ресурси, спортивні новини Вінниччини майже в усіх соціальних мережах, і Facebook, і Viber, і Instagram, і Telegram. Оце наше основне джерело розповсюдження інформації. Також з особливо важливих змагань робимо розсилки прес-релізів по різним СМІ, які також їх друкують. Запрошуємо також спортивних журналістів на важливі змагання. Ми співпрацюємо в першу чергу зі спорткомітетом Вінницької міської ради Сергієм Станіславовичем Краєвським, який дуже багато активно проводить змагань і на базі Д С Ш, і окремо. Тобто роботи вистачає, так що є.
Пану Сергію особливо хочу сказати дякую, тому що він приходить до нас на наш майданчик. Запрошуємо його, щиро дякуємо вам за те, що навіть в такий важкий час ви приходите, знаходите час і розповідаєте нам ту позитивну інформацію, яку нам створюють і створюють не тільки нам спортсмени Вінниці. Адже будь-яка перемога, а особливо зараз, нам дуже-дуже важлива, адже це позитивні емоції і плюс це позитивні ті спогади позитивного життя, які були до війни. Можна зараз порівняти, і ти можеш добре порівняти е, життя м, спортивних журналістів до двадцять четвертого лютого, яким воно було, і які були плани, які були думки, і як воно змінилося після двадцять четвертого.
<clears throat> Ну, стало трошки менше взагалі видання висвітлювати спорт. От, ну, не буду називати які, але деякі скоротили спортивні рубрики, сторінки спортивні.
Угу.
Ну, хочу позитивно відзначити газету «Ріо», де стабільно виходить сторінка спорт і висвітлюються спортивні новини.
Ну, взагалі, спортивних змагань стало трохи менше саме на території Вінниччини, ну і взагалі України. Але міжнародних змагань дуже багато, і практично всі наші спортсмени високого рівня намагаються там брати, намагаються там брати участь, регулярно привозять перемоги із кордонних змагань.
Угу.
А також, ну, якщо взяти найбільш популярні ігрові види спорту, то практично всі чемпіонати відновлені.
Угу.
Вже грає Вінницька Нива футбольна команда, успішно зараз, зараз посідає третє призове місце в групі. Команда «Добродій», жіноча команда волейбольна в Суперлізі зараз на другій позиції. Хокеїсти на триві, як завжди, там перше-друге місце в Суперлізі України. Баскетболістки, дівчата у Вінницькій блискавки стартували перемогами. Тобто змагань багато і, ну, на жаль, вони відбуваються без глядачів, але якщо взяти ігрові види спорту, то навіть в регламенті прописано, що має бути онлайн-трансляція, тому вболівальники можуть слідкувати за грою своєї улюбленої команди за допомогою інтернету, онлайн-трансляції.
Угу. Ну, по-перше, обов'язково треба сказати, що з початком війни, з двадцять четвертого лютого, вінницькі спортсмени, як патріоти своєї землі, своєї домівки, своєї країни, частина з них взяла зброю до рук. І, на жаль, ну, ясно, війна, і, на жаль, спортивна сім'я Вінниці має втрати. На жаль.
На жаль, да. Анатолій Зарук, у нас чемпіон, рекордсмен України з марафонського бігу, нещодавно загинув. Але є і люди, яких змогли повернутися з, з фронту, наприклад, Назарій Гринцевич, який був захисником Азовсталі, він, його обміняли, він повернувся з полону, і він, він, він да, повернувся до Вінниці нещодавно.
Угу. Він потрапив в... Угу.
Це, напевно, наймолодший захисник Азовсталі, йому дев'ятнадцять років тільки. Він вболівальник Вінницької Ниви, і планується, що найближчий матч нашої футбольної команди, саме він виведе команду на, на, на поле.
Угу.
Зараз він перебуває в Києві на реабілітації, але і, і він має приїхати на матч до Вінниці, на найближчу, на найближчий матч, і е, відкрити цей матч. Тобто вшановують захисників, особливо тих, хто захищав Азовсталь, це було в оточенні найбільш проблемний цей час, час війни.
Угу.
Особливо
Ну, я, я переконаний, що е, будь-який захисник нашої країни – це легендарна особистість, це легендарні люди, і ми про них будемо і маємо обов'язково і розповідати, і знати їхню історію, і дійсно передавати, передавати, передавати це е, в подальші покоління. І ми будемо над цим працювати. А скажи, будь ласка, е, Михайле, а е, ти сказав, що зараз стало набагато менше е, спортивних м, змагань. Я розумію, що помінялися чемпіонати, помінялися, я маю на увазі е, е, сценарії чемпіонатів, або сітка, сітка чемпіонатів помінялася. Я розумію, е, зараз м, які, які види спорту найбільш е, затребуваними і найбільш популярними все-таки залишаються у нас? І про які ви найбільше пишете, ви спортивні журналісти?
Ні, ну найбільш популярним завжди був і є футбол. Як, як, ну, як у світі, так і на Вінниччині футбол і футзал.
Це номер один в світі, як воно залишається. Угу.
Тобто з, з футболістів у нас було по підрахункам до війни десь близько п'яти тисяч дітей, які займаються футболом.
Угу.
Це зрозуміло, це рекорд. Нема, немає стільки там не баскетболістів, не шахістів, не каратистів, щоб було п'ять тисяч осіб. Ну, трошки помінялася структура проведення цих змагань. Ну, наприклад, з футболу дуже, майже всі турніри благодійні. Тобто збирають кошти, як правило, на них на підтримку З С У і передають військовим. Нерідко це бувають військові саме з цих населених пунктів, які захищають нашу країну, тобто збирають гроші і передають їм безпосередньо те, що їм потрібно. Або взяти, наприклад, місто Вінницю, там за ініціативи міського спорткомітету, тренери спортивної школи, адміністрації, наприклад, міського стадіону і взагалі адміністрація спорткомітету зібрала кошти і вже нещодавно передала на фронт вже другий тепловізор.
Угу.
І вони регулярно, наші тренери Вінницькі Д Ю С Ш, допомагають військовим, які перебувають на фронті, ну і взагалі саме, саме тренерам. Тобто деякі тренери вінницькі воюють, і вони отримують допомогу також від представників спортивної спільноти. Це дуже важливо, вони відчувають нашу підтримку і всі, всі намагаються допомогти.
Кожен на свої, кожен на своєму місці та намагається допомогти, як воно, у, як у, у кожного по-своєму це, звісно, абсолютно виходить.
Да. Ну і можна взяти ще приклад, як допомагають маленькі дітки. Наприклад, ці шахісти вже у нас був Артем Кучер, зараз ще, ще один хлопчик Демід допомагає, також грає в шахи, допомагає на З С У за донати на користь армії.
Угу.
Ну і взагалі, ну, багато дуже, дуже змагань і заходів, які, які мають на меті підтримку наших військових армій. Тобто саме це. Ну, якщо взяти, ну це можна сказати аматорський спорт. Якщо казати про професіональний спорт, тобто, то наші ж кажуть, що всі майже ігрові чемпіонати, всі поновлені, вони проходять в звичній структурі, там і футбол, і баскетбол, і волейбол.
Угу. Професіоналів.
Ну, якщо взяти волейбол, то вони, на жаль, відбуваються навіть не у Вінниці всі матчі, а у Західній Україні.
Угу.
Тобто там уже в одному залі. Ну, в футболі то, футбол то грають на, на, на наших майданчиках, на ну, кожного, кожного, кожного своє поле, але без глядачів.
Угу. При тому, при тому, при цьому, що от, ем, готуючись до ефіру, потрапило мені таке відео на очі, де е, футбол, саме футбольне поле дитячої юнацької спортивної школи, не у нас, не буду казати де, е, рашисти побили своїми ракетами. Ну, просто страх, вирви, і, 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 та, і діти займаються, все одно виходять на поле, і все одно діти займаються.
В Чернігові було побите поле. Ну, до речі, Асоціація футболу України е, хоче судитися з, з Росією, на, з Російською футбольною асоціацією, чи взагалі з, з владою Росії, щоб компенсувати збитки саме на обстріли футбольних стадіонів.
Угу. Та там стільки позицій, по яким треба висувати претензії і вимагати повністю відновлення. Ну, це знову-таки, це нехай політики тим займаються. От, а якщо вас запросять в, в плані експертів, прошу, я думаю, що, можливо, навіть і будуть такі моменти. Е, активні е, такі м, залишаються активними види спорту, і нам дуже-дуже приємно, що вінничани дуже гарно себе е, зарекомендували і продовжують е, показувати високий клас. Наприклад, той самий жим лежачи, от я хочу сказати, е, Чупринка. Іван Чупринка на всеукраїнському змаганні він все-таки виграв, і він все-таки підтримав своє високе звання чемпіона.
Ну, Іван Чупринка – це жива легенда вже вінницького спорту.
Це легенда. Угу.
Він багаторазовий рекордсмен не тільки України, але й Європи та світу, і чемпіон Європи та світу.
Угу.
Тому змагання у Львові це було для нього як розминка. Ну, взагалі це був, це був перший, перший всеукраїнський турнір під час війни е, е, в Україні. Тому він взяв участь, і він взяв участь також як тренер, і кілька його учнів також посіли призові місця.
Угу.
Е, до речі, друге місце посів його вихованець. Тобто конкурентом, найголовнішим конкурентом в Україні в його категорії був саме його вихованець Івана.
Ну, я так розумію, що скоро, коли вони будуть подавати заявку на е, якісь інші змагання, то е, інші спортсмени з інших міст будуть просто дивитися, хто там буде брати участь і розуміти.
Да, но, е, так, ну в Україні це було перше змагання з пауерліфтингу, але за кордоном то були змагання, і Іван Чупринка, як завжди, став чемпіоном світу цього року.
Угу.
Тобто,
По-моєму, він з японцем дуже активно боровся цього року.
ну, ну він що, щоразу з японцями.
Угу.
Mm-hmm. Японці саме в жимі лежачі, в пауерліфтингу, вони є головними конкурентами. Але незважаючи на те, що Івану тридцять шість років, він не, не збирається.
Увага! Відбій повітряної тривоги. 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 Увага! Відбій повітряної тривоги.
Я нагадаю, сьогодні у мене в гостях голова Асоціації спортивних журналістів Вінниччини Михайло Шафір. Ми говорили про наших зіркових, про наших переможців, які е, на спортивних майданчиках доказують високий свій клас, свій рівень не тільки в Україні, але і за кордоном. Багато можна говорити. Можна говорити про міську дитячу юнацьку спортивну школу номер два. Це з двадцять першого по двадцять третє жовтня пройшов чемпіонат Вінницької області спортивної радіопеленгації. Відбулися, молодці. А вітаємо з днем народження заслуженого тренера України з боксу Романа Вакалюка. В нього ж нещодавно було день народження. А також ми можемо говорити і про бразильське джиу-джитсу, про яке, до речі, пан Заєць в ефірі на нашому майданчику також розповідав. Також ми про футбол можемо говорити. Тобто життя, от якщо подивитися стрічку вінницьких спортивних новин, життя все-таки йде.
Да, ну я хочу ще додати, що наше спортивне життя підсилили вимушені переселенці. Наприклад, з того ж бразильського джиу-джитсу Єгор Лебідь приїхав до нас з Херсону, це був він голова Федерації бразильського джиу-джитсу і греплінгу.
Угу.
І в Вінниці він уже, він в Херсоні був, да.
В Херсоні він був. Угу.
А наразі він очолив Федерацію греплінгу вже Вінницької області і готує спортсменів високого рівня саме на Вінниччині. Коли у нас, ну, ну, воно було не найкращим чином було розвинено саме бразильське джиу-джитсу. Він якось підсилив це тренерський штаб, можна сказати, взяв на себе керівництво, а також він сам показує хороші результати, на днями він став чемпіоном світу з боротьби. Тобто можна вважати його вже на, ну, вінничанином, може наполовину чи, чи взагалі вінничанином.
Угу.
Тобто є багато спортсменів, вони підсилюють наші команди і дитячі, і навіть дорослі, і тренери приїжджають. Тобто можна сказати, що, ну, частина наших спортсменів приїхала за кордон, а деякі з небезпечних регіонів східних і південних приїхали до нас. Тобто можна сказати, що більш-менш ситуація зі спортом стабільна.
Ну, знову-таки, нас би цікавило питання, чи буде він залишатися у нас в Вінниці, чи... Ти не говори, ти не говорив з ним?
Ну, на жаль, на жаль, він хоче, після деокупації він хоче повернутися. Ну, більшість, є же, є же статистика, що вісімдесят п'ять відсотків вимушених переселенців по, по Україні хоче повернутися додому після деокупації території.
Ні, ну так... Угу. Ну, тільки питання, да, тільки питання, куди вони будуть повертатися, чи їхня домівка буде розвалена повністю, і вони будуть у нас.
Ну, будемо сподіватися, що Херсон е, з найближчий час повернеться до України, до, на територію, яка контролюється.
Це питання часу.
Да.
Це питання часу всі абсолютно відмічають.
Тому що я, я якраз рік тому був в Херсоні, е, і доволі там тиждень був.
Угу.
І там в самому, самому центрі Херсону там висіла величезна така, величезний напис «Херсон – це Україна».
Угу.
Ну, думаю, зараз його, зрозуміло, зняли. Ну, хочеться його знову побачити. Так що я...
Буде. Він буде висіти, принаймні у тих херсонців, які а, в, не піддаються на о, дію окупаційних військ, влади, колаборантів. Все буде нормально, я переконаний в цьому. А на завершення нашої розмови, що Все-таки рік підбігає, добігає свого кінця. І, як правило, ну, традиційно було так завжди кожного року, що під Новий рік, під Святого Миколая, особливо дитячі моменти змагань, змагальські такі моменти, намагалися всі провести ще якісь заходи спортивні. Скажи, будь ласка, на, за твоєю інформацією, на твою думку, чи е, цього року так само, принаймні плани є такі?
Плани провести під Новий рік заходи?
Да, да, да. Ну, якби підбиття підсумків року, от при тому, при цьому, що війна, але
Ну, на День фізичної культури і спорту проходило нагородження, вже проходило, у нас своє свято є, більш вагоме, ніж Новий рік.
проходили так. Ну, це вересень, ну, це вересень.
Саме для да, нагородження кращих спортсменів, кращих тренерів, кращих керівників адміністрації спортивних шкіл. Тобто у нас вже буде. Ну, я думаю, на Новий рік також буде, бо що життя, життя має йти своїм, своєю чергою. Як президент Зеленський казав, що спорт має бути збережений, і він якраз за те, що проходило чемпіонат України.
Угу.
Це його було рішення, наприклад, поновити футбольний чемпіонат України, саме президента спільно з Асоціацією футболу України.
Угу.
Ну, я хочу нагадати, що у Вінниці близько двадцяти спортивних шкіл, де діти можуть займатися безкоштовно. І тому, якщо багато зараз онлайн навчання, то в спортивних школах, в спортивних школах онлайн навчання взагалі немає, і є двадцять, близько двадцяти спортивних шкіл у Вінниці, де розвинені десятки видів спорту, і можна займатися безкоштовно.
То спортивна школа. Угу.
Тому пропоную батькам дітей не, не тримати постійно біля цього комп'ютера, ноутбука, а все ж хоч інколи, хоч два-три рази на тиждень відпускати на тренування, записуватися на тренування, шукати ці контактні телефони. І можна, можна обирати і фізичний вид спорту, там, можна ігровий вид спорту обрати якийсь, можна інтелектуальний.
Ні, ну, у нас широка палітра, та.
Тобто боротьба, боротьбу, да, тобто, ну, можна спробувати. Тобто не обов'язково дитині сказати, що це на, на десять років займатися.
Угу.
Нехай спробує себе, якщо не вийде, можна інший вид спорту спробувати.
Це ж якраз такий вік, де можна попробувати і один, і другий, і третій, і інший вид спорту.
Ну, саме зараз саме час, коли немає живого навчання в школі, треба чимось дитину займати, а не тільки сидіти нескінченно в цьому комп'ютері, щоб були якісь друзі, якесь живе спілкування.
Та. Угу.
І саме головне, що фізи-, фізичну форму трошки зберігати. Якщо сидіти по, по десять годин вдома біля комп'ютера, то, то можна і зморитися.
Ну, так, про яку фізичну складову, і не будемо забувати інше, не будемо забувати, що саме фізична кондиція, як раніше ми казали, фізичний рівень або рівень розвитку фізичний, він же ж прямо пропорційний розвитку інтелектуальному.
То нехай... Ну, це пов'язано.
Ну так же ж, воно ж пов'язане.
Ну, на... Ну, наприклад, найкращі шахісти світу, вони обов'язково займаються спортом. Тож наш перший...
Рухливим, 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 так.
Рухливим спортом, да, рухливим спортом фізично. Наприклад, наш перший чемпіон світу, який був в нашій колишній країні ес ер ес ер, Михайло Ботвінник. Він казав, що для перемоги треба і бігати, він і бігав, і плавав, і боксував, і займався там зарядкою. Тобто Щоб висидіти довгу партію, то тривалу партію багато годин, треба мати добру фізичну форму. Ну і так само можна взяти про навчання у школі, щоб витримувати важке навчання, наприклад, там от у старших класах, то було б непогано, щоб дитина займалася
Угу. Угу. Ну, фізичним навантаженням має бути обов'язковою.
фізичним якимось видом спорту.
Я пам'ятаю дослідження американських вчених, які з'ясували, що нормально дитина може розвиватися саме в школі, момент школи, нормально може розвиватися тільки в тому випадку, якщо мінімум півтори години щоденно буде мати фізичне рухливе навантаження. Ну, це американські вчені. Е, Михайло, дякую тобі. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, Михайло Шафір, голова Асоціації спортивних журналістів Вінниччини, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Здоров'я тобі, розвитку асоціації, пишіть, творіть, віддзеркалюйте те приємне, ті позитивні моменти спортивного життя Вінниці, які обов'язково є. І саме завдяки вам ми про них і дізнаємося.
Дякую і всім нашим глядачам і слухачам бажаю займатися спортом і бути здоровими.
Дякую тобі. Що ж, дорогі наші глядачі і слухачі, одразу після <laughs> першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», одразу всі на прогулянку, на пробіжку, одразу всі на турнік і за е, гантельки і гірки. Е, я, звісно, жартую, але обов'язково наше життя обов'язково має бути пов'язане з активностями. Будьте активними. Все буде Україна. Побачимось і почуємось.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.